Кривий Ріг, привіт, любимічки Кривий Ріг. Сьогодні я у прикрасах, які мені привезли з Австрії, з Вени, тому ось такий класнючий кулон і ось такі класнючі, дивіться, які вони гарненькі, да? От, і такі. Ну що ж, ладно, будемо без капушончика. <clears throat> Імідж убираємо. Так, ну що, Кривий Ріг, давайте подивимось, як ми переживемо 1 березня, перший день весни. Хочу нагадати, що 10 березня мені день народження, тому готуйтесь, тому що привітання я буду отримувати на карточку, де всі бажаючі можуть мені скинути свої привітання у вигляді донатиків. Ну, а я потім зберу їх докупи, піду куплю собі якийсь подарунок і, звісно, вам похвалюся. Обов'язково. Це буде мені на пам'ять. Я і обов'язково, коли ви скидуєте, якщо є можливість, пишіть Кривий Ріг. Чому? Тому що я хочу, щоб в мене був подарунок від Кривого Рогу окремо, і, можливо, там від Запоріжжя, і від Дніпра. От. Якщо ж не вийде, от, тоді це буде загальний від моїх підписників. Я буду знати, що це, тому що я дуже люблю подарунки. Я вважаю, що подарунки можна самому купити, але то не те, коли це дарунок, коли це туди закладуються всі побажання, туди закладується любов людей, туди закладується та енергія, яку ти ні за які гроші не купиш. Отже, поїхали, дивимося 1.03.23. Як переживе Кривий Ріг на кшталт обстрілів, вибухів тощо. Ну що ж, нашу лікарню потрохи поступають хлопці, да, і десь їх, так сказати, розвозять, лікують. От, притом я можу сказати, що в наших лікарнях, ну, багато дуже поранених, ось карта поранених є. <clears throat> І було би непогано, якщо би люди трошки, можливо, або відвідували, або якимось чином пропонували свою допомогу. А ППО працює, тому що летить, летить і, тим не менше, ППО наше, знаєте, як кажуть, огорнуло нас своєю турботою. Над якимось приватним сектором або населеним пунктом, який состоїть, ну, як от село, скажімо, да, але воно входить в Кривий Ріг, буде збито якогось шахіда, і про це розкажуть. І там поряд має бути якась така дуже, дуже, ну, якась корисна для нас, ну, чи споруда, чи щось те, що дає нам якийсь такий ресурс, <clears throat> скажімо так. Так, верх ногами взяла карту. Так.
Прокидаємося, Кривий Ріг, весна йде. Навіть, знаєте, колись в мене був вірш, я десь його, можливо, знайду. І ось весна несе надію. Я не пам'ятаю, це навіть було в рамках якогось проєкту, там було завдання про весну, щось таке. От. І там в мене були такі слова, а значить переможемо слово. Тому весна – це якраз те, що надасть нам трошки більше сили. Як би ворогу не хотілося нас знищити, нічого в нього не вийде. Повірте. Ну і дивимося далі, Кривий Ріг. Над чимось, що має відношення, коротше, те, що має відношення до дітей, там працюють, скажімо так, або там старики, да, живуть, ну, знаходяться. Не до дітей, а до матерів, я вибачаюсь, карта імператриці, це говорить про те, що там щось жінки. От, там є прильот. Прильот, притом прильот, який від якогось транспорту, тобто, ну, це не ракета, скоріш за все, це або шахед якийсь, або, можливо, навіть і був літак. Скоріш за все, я думаю, що це шахед. От, і <clears throat> це працюючий заклад, і там або старі люди, або дуже одинокі, або дуже хворі. От, тобто це про щось таке, про все-таки, я думаю, ще знаєте, що може бути? Іноді це програється як <clears throat> навчальний заклад Альма-Матер, але він старий повинен бути, і вищий якийсь навчальний заклад. Тобто це не <clears throat> технікум, скоріш за все, я думаю, що це більш такий от є. Дуже багато поїде пожарок, дуже багато поїде машин, і якісь жінки можуть постраждати. Тут я не знаю, я не можу сказати, чи це лікарня, чи це все-таки учбовий заклад, тому що, ну, в мене тут не пише такого в картах, чесно вам скажу. Тому, як то кажуть, я. <laughs> Але там або працюють майстри, або взращують майстрів. Отак от. Тобто у нас є два варіанти, тому ви в цей день, скажімо, да, там, перше, друге, там, вплоть до третього, старайтеся оминати якісь там вищі учбові заклади, не ходіть там коло них, да, і не ходіть коло якихось таких от лікарень. Ще що. Тим не менше, все основне, що чи перевезли, чи вивезли, чи сховали, чи... Ну, в общем, карта є така, що щось винесено. Щось винесено, або виведено, або люди просто, або діти там, ну, не вчаться, да, наприклад, або людей там якось вивезли, і що він працює, але він якийсь такий полупустий цей заклад, от, і буде там тільки кілька працівників. Ну, давайте подивимося, це ж таке діло.
А може, ми будемо ставити захисний купол і нічого не програється погане. А просто зіб'ють над ним і все. Тоже було б класно. Так, Інгулець на 1 березня. Вибачте. Так, вибачаюсь, дуже вибачаюсь, вибачаюсь. Так, друзі, якась дорога нова, щось там буде на Інгульці, вона щось буде, ну, коротше, я не знаю, що це там буде таке. Чи вам якісь будуть розмови, що дітей кудись треба відправляти. Тобто, коротше, є тут питання дітей і є поїздки або входу. Може, вам скажуть, що треба вже дітей в школу відправляти, чи в садики, чи ще щось. Ну, я би ще не поспішала. І ще що стане, то есть возвращається якась ситуація, возвращається ситуація з прильотом в поля, десь в поля, ну, поля це можуть бути поряд коло вас, це можуть бути там прям площадка, це можуть бути де, але десь в полях є, ви можете почути великий такий бабабум. От. І це Інгулець. Да, і це поля, знаєте де? Це якісь старі, старі населені пункти, або там старі-старі будинки такі вже, старі-старі, колись там люди жили, і, в принципі, вони, как би, там ще будинки ті залишились, я би так сказала. Так, хорошо, це у нас Інгулець, поїхали, поїхали. Інгулець. Апостолово. 1 березня. В Апостолово будуть розмови розмовлятися щодо матерів, дітей, якісь новини будуть не дуже приємні, і це вже обговорювалося, це вже говорили. Так, далі, Зеленодольськ. Влада попросить, чи то кудись вивезти дітей. Коротше, опять влада щось буде розмовляти, ваша місцева, по поводу дітей і їх дороги. Куди? Чи приїхати, чи уїхати, чи щось відкриють, якийсь дитячий заклад, чи ще щось таке, чи будуть обговорювати про відкриття. Ну, щось будуть от якісь іти обсуждення, розмови, как би, да? Тим не менше, є якась таємниця, про яку не говорять. Можливо, ви її почуєте, але про неї вам не хочуть казати і про щось відкривати, якусь, ну, щось відкривати, якусь тайну. Так, Жовті Води. <clears throat> Ой, 1 березня, господі, я вже.
Жовті Води, у вас проблема, у вас там щось в лікарні не вистачає, чи то койка-місць, чи то ліків, чи ще щось таке, щось вам не вистачає. І це, ну, це теж будуть обговорювати. Зараз виберіть три, будь ласка. До речі, я бачу, що сподобалось, пишіть, я бачу, що сподобалося про поради, бо є люди мені в особисте пишуть, що вибрали якийсь варіант поради, якраз це програється. Це дуже класно. Чому? Тому що я думала, ну, треба вам це чи не треба. Та хочу, щоб в мене ця прическа була красива, вона, розумієте, все одно. <laughs> До речі, я передам вітання своєму майстру, тому що ми з нею працюємо в тандемі. Я довго шукала майстра, кому я можу показати, як я хочу, і він буде. Ну, ми всі, да, я прийду, повистригаю, повистригаю, потім кажу, дивись, я тут вистригла, підправ. Вона каже, я бачу. Да, це така в Кривому Розі. До речі, якщо треба, пишіть, я вам дам її телефончик. Дуже-дуже талановита дівчина. Я працюю в неї, стрижусь в неї вже от кілька років. От, до цього я стриглась сама. От, потім я, поки я знайшла цю Альону, в неї, до речі, я не знаю, можна говорити чи ні її прізвище, але дуже шикарний майстер, тому пишіть мені, я вам дам телефончик, і теж вона вас буде стригти. Я прийду, завжди кажу, так, я хочу тут так, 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 вона все, і вже зараз вона знає, я вже на сьогоднішній день я приходжу, кажу, так, давай. Вона каже, та я вже бачила, ти заросла. Тому, як то кажуть, да, ну, я можу ще щось десь повискутити, я знаю, що вона завжди все мені виправить і буде мені так, як треба. Тому дуже дякую, що ви говорите про роботу мого майстра, це важливо, це важливо. До речі, я хочу сказати, що ви похвалили і мого майстра по манікюру. Я думаю, Насті буде приємно. Насті буде приємно, тому що <laughs> ми з нею вічно б'ємося з приводу кольору, ну, ногтів. Я люблю все червоне, темно-вишневе, таке. І вона завжди каже, о Боже, ну давай вже якийсь інший колір. Кажу, я не можу, я не можу, я просто не бачу, щоб в мене на ногтях був інший колір. Один раз я зробила якийсь там дуже такий перламутровий якийсь, чи щось таке розовеньке, чи щось таке. Так я цілий місяць ходила, не могла дочекатися, коли це воно мені буде. До речі, теж мені дуже подобається, як вона працює з тим, я дуже, знаєте, така, ну, тендітна. От, може, я така з виду і, як то кажуть, знаєте, огонь, але на самом деле я тендітна, десь мене там щось є, я така, от це от все. І вона знає, що де, коли і як. До речі, я дуже люблю до неї приїздити, тому що я завжди в неї п'ю чай. Я вдома так чай не п'ю, я тільки у свого майстра з манікюру п'ю чай у Насті, і в неї такий він добрий. <laughs> Так, хорошо. Отже, поки я болтала, обирайте перший, другий чи третій номер поради. Давайте, сконцентрувалися, вибрали. І такі, інтуїтивно, неважно, не треба там щось, це такий, та й мені перший, або, а мені другий там. Або, та ні, я сьогодні третій. Отже, давайте подивимося, ті, хто обрали перший номер поради. Що вам робити?
Вам треба захиститись від якоїсь жінки, яка дуже така, знаєте, ділова чересчур. І вам треба щось в розмові, у вас буде якась така розмова дуже активна, і вам треба щось, якісь свої захищати, ну, захищати якісь свої позиції тощо. Чому? Тому що, якщо ви це не зробите, що буде? Що буде? Якщо ви це не зробите, то вам прийдеться кудись або їхати до якогось майстра чи до якогось чоловіка, от, або є якась дорога, або з якимось чоловіком, і вам воно, ну, вам це не потрібне. Або це стосується дороги до якогось чоловіка, чи ще щось таке. Да? Ну, тобто вам треба відстоювати свої якісь позиції, свої права. Тобто ви повинні бути в цьому спілкуванні на першому місці. На першому місці. І ваші бажання також. Навчіться казати «ні». <clears throat> Як це зробити? Не дивіться ніколи людині в очі, якій ви хочете відмовити. Дивіться їй от сюди. От, це по-перше. І по-друге, можете навіть взагалі не дивитися їй в очі, можете відвести погляд і сказати: ні, я не можу це зробити. Чому? Я не хочу. Запам'ятайте, ви маєте право не хотіти. Ви маєте право щось не хотіти. І ще раз вам нагадую, і це стосується всіх, не тільки тих, хто вибрав першу пораду. Ви маєте право задовольнити своє бажання, щось не хотіти. Ні, це слово, яке вам зможе врятувати навіть іноді життя. Пам'ятайте, це дуже волшебне слово, дуже чарівне. А отже, ті, хто вибрав другий варіант, що вам робити? Вам треба зберегти якоюсь жінкою або, можливо, навіть собою, тому що тут карта мене, скажімо так, да? Тобто я, зберегти якийсь борг. Тобто, хто вам що там винен, кажіть, давай гроші, або щось вам хтось має допомогти. Тобто, якийсь борг, який вам не віддали, треба, щоб давай, давай. Це може не тільки бути грошовий борг, це може бути борг любові, борг дружби, борг допомоги. Подумайте і, як то кажуть, бо якщо ви це не зробите, то вам буде дуже важко зберегти свої якісь позиції і ще щось таке. І ще ж, якщо вас будуть просити в борг, не давайте. І ті, хто обрав третій варіант.
Знову стосується ваших грошей. І я вам хочу сказати, ці гроші треба десь або зняти, або переховати, або забрати, або, тобто, карта, кудись їх треба, кудись їх, можливо, їх треба перемістити з місця на місце. Наприклад, з карточки в налічку, з зарплатні, там ще щось. Якщо хтось щось хочете купити, значить їдьте і купуйте, до речі, це спросте. І ще може бути, що вам треба вкласти гроші в своє здоров'я. Теж це треба робити, і це можна робити. А я вам читаю віршик, і ми з вами закінчуємо мурчання. Так, і я цей вірш хочу знайти. Чому? Тому... <clears throat> Ось він. Той, що я вам казала. І знов весна несе надію. І змін чекаємо ми знов, і серце березнево мліє. Весна дорівнює любов. Все це було, все це відомо. Та особлива ця весна. Я їй радію знову і знову, бо я живу. Так, я жива. І березень в крові пульсує по тілу, розлива тепло. І про кохання ми віршуємо, а значить, переможемо зло. Це було написано в 2016 році, і досі цей вірш актуальний. Досі цей вірш має свою якусь, знаєте, прям от наче як він пророчий. Отже, друзі, хай ваше серце мліє від кохання, хай ваше серце березнево мліє від щастя, а зараз це так особливо відчувати хоч малесеньку крупиночку щастя. Щастя, що ви живете, щастя, що ваші близькі, рідні коло вас, або живі, або, як то кажуть, є. Якщо навіть у вас є втрати, і здається, ти не можеш радіти нічому, згадайте, що ви не одні. Згадайте, що на вас у Бога є свої плани. Людина ніколи не буває одна насправді. Ви завжди можете вийти в парк, вийти на вулицю, десь в якесь безлюдне місце і побалакати з Богом напряму, коли вам дуже-дуже важко, коли вам здається, що ви нікому не потрібні. Пам'ятайте, у вас є Бог, і Він завжди вас вислухає. Ви навіть можете, ви не одні, у вас є янгол-охоронець. Побалакайте з ним. Я не знаю, як його звати. Хіба важливо, яке в нього ім'я? Це ми звикли люди щось називати. А насправді просто скажіть до нього: Янголе мій, підтримай мене. Я щаслива від того, що ти в мене є. Тому що Ми комусь потрібні, і це важливо. Ми люди, ми такі, ми завжди хочемо бути комусь потрібні. А перша людина, кому ви повинні бути потрібні, це собі. І якщо так сталося, що у вас забрали ваших близьких чи ваших рідних, подумайте про те, що, можливо, ця людина виконала якусь місію на землі, і її час прийшов. Можливо, ця людина прийшла в світ саме для того, щоб сьогодні піти. Можливо, подумайте, проаналізуйте, все ж буває не просто так. Іноді ми думаємо, це важко нам. Давайте по-чесному, важко ж нам, правда? Тій людині вже не важко, їй вже не болить. Ця енергія вже в всесвіті. Тому давайте не будемо егоїстами. Давайте не будемо страждати від того, що нам болить. Давайте подумаємо про них. Або про тих, хто поряд. <laughs> Я би сказала, давайте ще подумаємо про свого янгола, який за нашими плечами все очікує все життя. Коли ж ми з ним побалакаємо? Коли ми його покличемо до себе на допомогу? Коли ми дамо йому можливість виконати свою місію також. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не вийде. До речі, я бачу ваші донати, і коли ви пишете, від якого міста цей донат, це дуже-дуже приємно. До зустрічі. Пока-пока.